Курськ було атаковано. Курськ було атаковано дронами цієї ночі. Написав про це мер Курська Ігор Куцак. Каже, що отразили вони атаку українських безпілотників по Курську. Декілька незначних пошкоджень все ж зафіксували будинків. І е, загоряння сталося на одній з ділянок у Курську. Кажуть, без постраждалих, нібито відбилися, відбилися цієї ночі. Міністерство так званої оборони Росії теж повідомляло про п'ять дронів літакового типу, які були е, знищені десь на території Білгородської і Курської областей. Ну, очевидно, знову ж таки, не договорюють все до кінця, але факт атаки визнають. По Білгородській, по Курській області українські дрони летіли. Те, що не договорюють до кінця, це точно зрозуміло вже із повідомлень Білгородської місцевої влади. Там відомий уже так званий губернатор регіону, представник злочинного кремлівського режиму на Білгородщині Гладков, повідомив, що через нічні атаки безпілотниками по Білгородській області є семеро постраждалих, і вже сьогодні вони будуть розглядати, місцева влада буде розглядати питання про відселення ще трьох сіл в Білгородській області. Ситуація залишається складною, каже Гладков. Будемо на оперативному штабі розглядати рішення з відселення сіл Дронівка. Дронівку атакують дрони у Білгородській області постійно, Порос Грайворонського округу і села Старий Хутір Валуйського міського округу. Відповідно, місцеве населення попередять про порядок відселення, якісь одноразові виплати їм там передбачені і так далі. Тобто продовжує у нас розширюватися, що правильно, санітарна зона у Білгородській області, не лише в Курській області, де наші військові продовжують оборонну операцію і розширюють зону свого контролю над районами Курщини, але і в Білгородській області росіяни самі добровільно розширюють цю санітарну зону, відселяючи все нові і нові села, населені пункти. Раніше було прийнято рішення про чотирнадцять сіл, про їхнє відселення, зараз ще три. І так потихеньку воно все розростається, і ця санітарна зона збільшується в прикордонних районах із Україною. Ну а місія МАГАТЕ, як ми знаємо, має відвідати сьогодні Курську АЕС. Там дуже переживає Рафаель Гроссі, якраз очільник, гендиректор агентства МАГАТЕ, про те, що буде атаковано, чи вже було атаковано Курську АЕС і різноманітними літальними апаратами, що існує, існує загроза, яка, якась для цього об'єкту, для Курської АЕС. Мовляв, підвищення військової активності тягне з собою ризики, різноманітні виклики, ситуація розвивається. Хоче на власні очі побачити Рафаель Гроссі Курську АЕС і зрозуміти, яка там реальна ситуація. Ну, росіяни всіляко маніпулюють, нагнітають ситуацію навколо цього об'єкту, самі підкидають там якісь уламки на цю АЕС і заявляють, що її атакують постійно українці, хоча жодного якогось достовірного підтвердження, переконливого на цю тему ми досі не отримали і від росіян не мали. Жоден такий інцидент, він фактично не виглядає правдоподібним. Все це скидається на російські інсинуації і інформаційні провокації.